Чи може церква благословляти людей іти воювати? Лжепророки – це широкий шлях до пекла. Христос сказав, хто спокусить навіть одну людину, тому камінь на шию і в воду. Мова йде про лжепророків. Сьогодні Євангельська церква докотилася до того, що благословляє своїх людей йти воювати, завойовувати, вбивати сусідній братній український народ. Але якщо ми візьмемо для порівняння євангельські церкви, баптистів і п'ятидесятників часів Радянського Союзу, вони не брали зброю до рук, не складали присяги, не йшли до армії, але а йшли до в'язниці і на каторгу, але не вбивати невинних. Бо точно знали, що це сатанінська система зла, і відмовлялися з'єднуватися з дияволом. Ісус для них був на першому місці, Його заповіді понад усе. Все інше – це широкий шлях до пекла. Коли ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ви йдете на чужу землю і домівки, як сьогодні в Україну, щоб вбивати людей, то це пряме порушення заповіді Божої «Не вбий». Вузький шлях у Царство Боже – це Ісус Христос. Він єдиний цар царів і Дух Божий завжди говорить церкві саме про царів, царя царів, про Христа. Усякий дух, який не говорить церкві, що Ісус Господь, усякий дух, який не сповідає Христа Господом, це дух Антихриста. Це і є демонізація, наповнена нечистими духами. Тож зараз час, щоб усвідомити, зважати своє життя і тих, хто намагається говорити чи впливати на вас. Наведіть свій фокус на царя всіх царів, Христа, і на Його заповіді, щоб дізнатися справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд на Бога на те, що відбувається у світі. Запрошуємо вас підписатися на наші YouTube канали і більше, докладніше узнати про всі заповіді, які говорить Господь на каналах Салтаненко з миром Божим.